Де він? Ну де ж він, той блік? Я вам зараз чітко покажу та розкажу, що треба робити. Спочатку відсуваємо кутикулу, потім напівсухий пензлик розкладаємо так званим віялом і розподіляємо базу по всьому нігтику, чітко по краям, проходячись від одного синуса до іншого. Зверніть, будь ласка, увагу, що пензлик майже сухий, на ньому немає надлишку гелю. Дуже важливий етап для гарної промальовки базою, щоб в кінцевому результаті вийшов рівномірний блік. Далі беремо невеличку каплю бази, ставимо на нігтик і обережно підштовхуємо до кутикули в стик, не налягаючи на пензлик, він не має бути повністю в базі. І поверхнево весь матеріал стягуємо на вільний край. Далі беремо тоненький пензлик і просто трошечки допомагаємо. Насправді матеріал розподіляється майже сам. Ми просто ставимо базу там, де її трошечки не вистачало. Подивіться, як це гарно. Бажаю удачі в підкоренні бліку!